Ось дивіться до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео, питають скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться, Я не секрет, яка у вас пенсія зараз? Чотири тисячі, чотири тисячі гривень на секундочку. Чотири тисячі. дивимося далі. Чи вистачає вам? Ні. Таких э, денег нікому не, не, не вистачить. Чи вистачає? Звісно, ні, кому це вистачить. Взагалі? Мені здається, що безхатьки, так, як сидять у когось попрошання, чи там тоже про це є окреме відео. Більше на місяць мать, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали. І чотири тисячі гривень. Це що взагалі? Напишіть в коментарі, що взагалі можна на ці, на ці кошти. Каже, нічого не купувала 20 років нових речей. Вона не заходила, не купувала. А секонд-хендів вона відкривала в Україні з безкоштовних речей, які за кордону відправляли в Україні. Продаються. Це просто жесть. Я коли дивлюся відоси, це хана. У мене ж також є бабуся, і також вона на звичайній пенсії, хоча вона була директором найбільшої книгарні в Україні. При ній там купували рекордну кількість книжок і так пенсія просто мізер. Ну якщо нема родичів, щоб допомогти це що просто неможливо якось прожити. Вообще Що, що з цим робити. думаю, що мого покоління вже пенсії не буде. В для типу на що ми там скидаємося, в які там пенсійні фонди і так далі. Я не розумію. Бо то, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно, як і для всієї Європи в цілому. От, от, в принципі, вам і відповідь от, європейці ну набагато перепрошую, ну тупіші, ніж українці. Ну, українці набагато розумніші, смішоніше і працювати, краще вміють, і гарніше, і так далі. А європейці все рівно краще живуть. Питання в чому? Ну в системі понятно, що в корупції вона теж в Європі є, але не на такому рівні, як у нас. От і все, хтось собі жирує, а хтось от, от, купить 20 років, не може собі просто нормальну утяг. Пишіть в коменти, що ви про це думаєте. Це просто жесть за до речі, за лінком в шапці профіля, допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну е європейську ЗП, там 2-3 тисячі вічно зелених. Отак от можна, а не на оці копійки, що держава дає. Все зустрінемось в коментах і за посиланням там безкоштовно порозмовляємо з вами на ефірі.